Лесь Петрівна, подивись на свого коханого і привітайся із нашими глядачами.
Що дивись?
Отак, скажи всім доброго дня.
Доброго дня.
Всім вихідного доброго дня. Так що, друзі, неділя, вихідний. Мотивуємо далі відпочивати. Як там казав один мені чоловік, кожен з нас вибирає свій шлях і ніхто нікого насильно заставити щось зробити не може. Ну, але у нас такий шлях, і сьогодні неділя, вихідний. Леся Петрівна каже, відпочинок по повній програмі. Ну, було б, звісно, непогано перепілочок замаринувати да пожарити десь там на барбекю, то можливо.
Я тобі в духовці пожарю.
Ні, ну це мені то понятно. Я маю на увазі про інших людей, що в неділю по старій накатаній схемі в багатьох людей, я маю на увазі зараз перепілочка, то це був би відпочинок, якби замаринувати, да пожарить. Хоч на мангалі вони не дуже, мені не подобається.
Ні, якщо молода перепілка, то вона нормальна.
Так що Леся Петрівна вчора відпрацювала день, відпахала, на вечір попрацювала бухгалтером, зустріла, були в нас гості. Вчора ми провели прямий ефір, і сьогодні не світ, не зоря. Із 6 годин вона вже на ногах, і з Надією Анатоліївною вони скубали перепілочку, яка була не запланована, яка повинна була реалізуватися живою вагою. Ну, але не так сталося, як гадалося, і для того, щоб вийти з цієї ситуації, дівчата вже сьогодні, це вже друга партія, да? Скільки ви сьогодні лупанули?
Не рахувала. Ну, 55, мабуть, десь так.
Ну, більше 55 для того, щоб освободити клітки. Реально перепілка класненька, неслася непогано, ну, але іншого шляху немає. Так що Леся Петрівна вже з цієї партії, тут, бо хтось почне рахувати, тут 50 немає, бо вже вона відклала собі два пакетика, підписала і відложила їх на копчення. Ну, є в неї там
Ну, на копчення. Ну, я просто вакуумувати не буду, Богданчику відклала.
Богданчику, це хрещеничку Лесі Петрівни, Романа Колію синочку. У мене є відео, я знімав трішки, було хрещення і були гості, але я ще й досі не виставляв, хоч я Роми кажу, ти приїдеш, я тобі покажу. Я думаю, ми залишимо це як спогад на YouTube. Він каже, да виставляй. Ні, я кажу, що трішки почекаю. Я думаю, що він вже й підросте, вже буде зовсім іншенький, і потім ми це все діло виставимо. Трошечки уривочків, трошки там. Бо якраз я тоді з Сабантуя поїхав зразу на Донецький напрямок. І Ромчик там прилітав додому із своїм побратимом і похрестили Богданчика. Так що Думаю, що в ближайшому майбутньому я виставлю те відео. Так що Леся Петрівна для свого хрещеничка, бо вже він вже активненько підгодовується такою їжею. Ми сьогодні недавно були на Миколайчика. Ми так часто їздимо, що це просто капець. Приїхали, він вже такий чималий, здоровий, просто капець. Просто, ну, не знаю, як це передати, але дуже хотілося б частіше це все діло, але вже є супчик, так що хоч перепілочок.
Вже їсть супчик.
Також перед цим брали в нас Рома і Оксана Цюбко, поціновувачі. Як казала Оксана, я вже представляю, як пахне цей супчик. Ну, реально, супчик прикольний. Але ті люди, які думають, що перепілка, все-таки люди з села, що перепілка це ерунда, але перепілка, якщо взяти по співвідношенню до своєї ваги і до періоду вирощування, можна порівняти її з бройлером. Тому що якщо перепілка вже созрівша, 45-й день вона заноситься, то, в принципі, її можна різати, але в неї дуже ніжна шкірочка. Ми трішки відпускаємо. Ну і ті люди, які займаються перепілкою, вони ну, садять на яйце, сортирують їх по партіям, потім ті трошки віднеслися, вибили, пітушки підросли також. І пітушки, каже Леся Петрівна, що в групі вона дивиться, вони дешевші. Тобто пітушок,
Ну, якщо молодий, то що зачастую, я ж кажу, хто цим займається, ріжуть петушків, як ти кажеш, на 45-й день. Ну, тобто
ну, у них шкірочка така, воно і на цих видно, тому що ця перепілка теж молода, що вона в нас понеслася 1,5 місяця десь.
місяць десь, місяць-півтора.
Місяць-півтора. Ну і вже заноситься наша молодка, яка повинна була їхати аж в столицю, але вона не поїхала. Завтра повинні, там, післязавтра приїхати забрати 50 штук. Вже ми гроші забрали, вже нас навчили, що треба брати завдаток. Але півтора місяця прогодувати, ну це теж якось не є в цілях бізнесу. Ну і так Леся Петрівна це все діло воно пакує у кульки. От, хто там теж думає, що це все фігня, і цінова політика, там, чого перепілка коштує там 300 гривень, середня ціна, да, там є дорожче виставляють.
303, о, взагалі ціна коливається, ну, у нас в регіоні, я так слідкую за групами, від 300 до 350 гривень, ну, якщо це курочка.
Пітушки трошки дешевше. Ну,
Ну так, я не знаю, чому це так.
а я думаю, що вони, напевно, ж якось їх просто розбавляють, півники, курочки, да і все. Ну, в нас то, виходить, ми півників окремо отсадили, вони зараз будуть у нас на, так сказати, на відгодівлі, але вони такі активні, чирікають, ото пригають один на одного, і, в принципі, вони так ваги не набирають, як курочки.
Ну, я не знаю.
Курочка несеться, але реально теж хороші, да?
Ну, там доволі півники є потужні,
Яйце хороше, я просто не знаю, в мене номера немає, мене частенько люди питають номер, де берете інкубаційне яйце. Я кажу, да, я кажу, якщо вам потрібно, напишіть мені в Viber, я в Лесі Петрівни візьму той номер і вам його відправлю.
Хто мене запитує, я всім завжди відповідаю.
Просто номер Лесі Петрівни не даю, бо її потім задовбують по замовленням, скиньте прайс-лист. У нас немає такої кількості продукції для того, щоб забезпечити всіх бажаючих. От. Буває, так подивляться наші глядачі, оба перепілка. І я впевнений, що завтра хтось вже із наших місцевих і подзвонить до Лесі Петрівни.
Ну, тут майже всі замовлені, не майже, а
Ну, так що все замовлено, але суть питання в тому, що не розраховували продавати м'ясо, а розраховували продавати живою вагою, а тих курочок залишити. Так що, хто там хоче і мотивується, робіть собі клітки або купуйте, якщо є така можливість. Купуйте інкубатор, інкубаційне яйце і комбікорм можна робити самому. Можна не іменно його там гранулювати, можна просто робити зерносуміш по рецепту несучка, таку, яку я показую в себе на каналі. Ми годуємо нашу перепілку на яйце. А з першого дня ми навіть не стартовий комбікорм ставимо, а гроверний, бройлерячий, ми його перебиваємо на крупку. І результат є непоганий. Хтось там писав, там тушка не така, колір не такий. Все нормально, все прекрасно, смакові якості шикарні. Так що працюйте, Леся Петрівна вас воно мотивує працювати 24/7 із 7 днів.
мотивую, мотивую.
Да. Завтра розпочинається активна фаза вибиття бройлера, хоч вже була у нас пробна партія. Яка у нас була вага середня тушки тоді, не важила?
Я не важила, тому що я їх різала, щоб замаринувати для копчення.
Так що Леся Петрівна просто різала на копчення, під замовлення.
А важити їх не важила.
От. Ну, я думаю, що завтра розпочнеться забій, буде в мене час, я засніму і покажу для наших глядачів. Ну і отак ось виходить такі упаковочки. Тут у нас по 4 штучки завакумовані, потім вони заморозяться і приїде замовник і забере. Так що спрос, в принципі, є. Хоч я як селянин зразу казав, та що там з цієї курки їсти, та це якась дурня. Але реально за короткий період часу, за маленький період інкубації, це 16 днів інкубація, і вже вилупилися, і 45-й день у вас вже починається заноситися яйце. Це дуже короткий період часу, так як і в бройлера, можна так сказати. Тільки що тушка по співвідношенню дуже менша. У нас середня, виходить, скільки, Леся, такий пакетик десь кілограм?
Я давай щас скажу.
А ми ще зважимо.
Ні, мабуть, більше.
Зважимо. Ну, тушка десь була раніше там 250 грам.
Курочки більше, ніж петухи. Петухи.
Леся Петрівна вже єлі балакає, будь писати, Шелудько кончив Лесю Петрівну.
Подожди ще.
Я зараз ще доснімаю, у нас генератор дерчить. О, от так воно. Є 4 штучки. Ну, кіло 150. От вам і виходить десь до 300 грам.
До 300 грам.
Оце вам курочка, шикардос. Ну і так воно вакуумується в касу. Де зінк якийсь непонятний. Ну, але в принципі працює. В неї там їх вже ціла куча тих <laughs> вакууматорів. Не можемо порекомендувати, який толковий, просто вони всі перегріваються. Тобто, ні, ну це промислові.
І може є там якісь супер-пупер швидкі, професійні, промислові. Це звичайні такі.
Так що отак. Все, Леся Петрівна по красоті все зробила. Все чинчинарем. Ну так виглядає зразу доволі так симпатичненько.
Ні, просто декому треба заморозити, а воно в вакуумі краще.
Але самі добрі вони запечені в рукаві.
Сьогодні я тобі запечу.
Ну, не тільки мені, всій нашій родині. І одна і перепілочка, якщо...
Ні, бо ти ж просто все время кажеш, що, наприклад, комусь там, а ти їв, а я ще не їв.
Ну, я ж... Да. Так що все своє, бачите, перепілки свої, яйця на Лесі Петрівни від своїх курей. Все чинчинарем, так що несуться, яйця не купляємо. От, залишила собі там, скільки у нас? Небагато ж курей, там 25 десь, да? Але вона вже мріє там купити собі яєць якихось спеціальних.
26.
Тобто людей з часом буває
Ні, в мене їх два, одну я зарізала, 27 курочок і один півник.
27 і 1 півник. Хоч ніколи не думав, що Лесю Петрівну можуть проштирити птиче царство.
А я хочу тепер красивих.
О, ну це бачите, воно з віком люди міняються.
Таких червоних, це з чорною шийкою такою, я не знаю, пам'ятаю, як вони називаються.
І потім будеш курей продавати по 500 гривень штучка.
Мені подобається. Тільки ж яйце таке дороге, що стрьомно, да, 60 гривень, думаєш, а вдруг не вилупиться нічого.
60 гривень, да? Та все буде добре. Якщо ти дуже сильно хочеш, то все буде. Так що, друзі, працюємо, мотивуємося, не опускаємо руки і не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість працювати. Підтримуємо наших захисників і робимо все для того, щоб жити в нашій вільній демократичній державі. А будете працювати, то будете щось мати, а будете щось мати, то зможете підтримувати наших хлопців і дівчат. А вони роблять все можливе, щоб ми тут жили і працювали. Так що на цьому буде все. Від Лесі Петрівни вам миру, здоров'я і добра.
Я все балакать розучилася все.
Працюйте. Ні, вона вже єлі балакає, да. Ну, от така у нас сільська доля. Дівчатка десь поїхали до двоюрідної сестри провідати свого племінничка. Ну, а Леся Петрівна тут працює, а Шелудько, як завжди, ходить і знімає всяку фігню. Так що, отак.
А я не рулон є.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Чи вже нема?
Що, погубила курей?
Та ні, курей рулон, не пам'ятаю, де діло.
<laughs> Так що всім па-па-па-па-па-пока, каже.
Всім до побачення.